І Святого Духа. <clears throat> Слава Ісусу Христу! Дорога наша родина, преподобні наші священники і всі православні християни, які прийшли розділити це велике горе разом із родиною. Сьогодні до нашої громади знову повернувся наш воїн, наш захисник, новоприставлений воїн Сергій. На Острожчині, що схоронитися, бо тут буде легше спочивати, тут будуть друзі, тут буде родина, де прийде і розділить завжди з ним е, е, його гранітний погляд, де він буде спочивати. Сьогодні треба наперед сказати, що він є воїн світла, і ці слова обов'язково розшифрувати. Що означає воїн світла? Що ви знали, світ завжди поділений на добро і зло. І той, хто бореться проти зла, він завжди рахується воїн світла. Ми бачимо, що велика біда, велике зло, а слово війна, воно прийшло набагато пізніше. Воно придумане людьми, завжди світ поділявся на добро і зло. І ось проти цього зла, проти цієї війни пішов воювати новоприставлений воїн, який загинув. Він не переміг це зло, але він і, і, він і не склав зброї. Він боровся до останнього, так, що ви знали, боролися завжди святі е, і праведні люди. Вони знали, хоч і не переможуть зло, але вони протистояли, щоб мати честь і заслугу, і бути воїном світла. Тому він зарахований до воїнів світла, бо він боровся проти зла. Сьогодні, коли ми подивимося на цей світ, зрозуміємо, воїнів дуже маленько, навіть у нашому буденному житті. Найчастіше ми продалися темряві і служимо, і підписали контракт з дияволом. А ми, а, але знаєте, хто бореться проти зла, навіть маленького, то є воїн світла, і він стоїть на боці Христа. І коли Христос прийде, а ми знаємо, що Він віддав своє життя, Він не прожив. Значить, Господь є справедливий. Він повинен нагородити його чимсь особливим за те, що він боровся проти такого зла, проти війни, яка прийшла на нашу землю і нашу Україну. Тому він є воїн світла. І сьогодні, шановна родина, ми схиляємо дуже перед вами свої голови і коліна, що ви виростили достойного сина. Сьогодні, коли я подивлюся, що маленько людей приходить на похорон, уявіть, щоб е, е, Війська російські зайшли на нове місто. Чи б сиділи б у, хата, у, у хаті люди? Ні, усі повтікали. А він боровся проти того, щоб наша земля, земля не була окупована. Проте від ворога б усі втікли, але прийти і поклонитися за те, що вони залишаються в безпеці, мало хто прийшов, щоб віддати шану. Сьогодні, дорогі браті і сестри, нам набагато українському народу бути солідарним, набагато треба. Чому? В зв'язку із тим, що коли ми прийдемо і, від, і підтримаємо родини, мамі буде набагато легше трошки на серці. Адже коли вона ростила сина, він був маленький, мама плакала, бо хотіла, щоб був надзвичайно чудовий і гарний хлопчик. Виховувала, е, сказати, сина. І сьогодні знову мама плаче, бо вона не сподівалася, що він народився воїном світла і народився для війни. Для війни. Ніхто не знав, і мама не знала. І сьогодні знову мама плаче у тому, що мусить відпустити те, що найдорожче було у неї. Як відпустити сина? Адже він наскільки був дорогий. Адже, адже вона покладала багато надії, бо мама, це мама, в неї серце безмежне і в неї різноманітні думки. Отак покладала мама надію, но сьогодні зустріла кого? Тільки труну, бо прийшов син і повернувся, щоб залишитися тільки пам'яткою на могилках, щоб можна було прийти, або хрест нагадував те світло, що тут похоронений воїн, який боровся. Сьогодні можна сказати і про дружину, яка також е, залишилася сиротою. Адже людина, в якої підбите одне крило, як важко вже буде злетіти. Це ми усвідомлюємо. Але сьогодні велике горе, і ми, звичайно, що прощаємося і змушені відпустити і цього воїна. Навіть Євангелія говорить е, про такий подвиг або про християнський подвиг і каже, щоб ми не плакали. Ми маємо надію на Христа. Він, він справедливість, бо коли ми читаємо Новий Заповіт, то Він про себе сказав дуже маленько Христос і сказав: «Я дорога, правда і життя. Хто йде вслід за мною, у темряві не позостанеться». Значить, Христос є справедливий. Він обов'язково воїна нагородить, бо він не прожив життя. Не прожив. Ми живемо життя, а він не прожив. Тому, дорогі браття і сестри, сьогодні ми е, е, прощаємося із воїном е, світла, е, із нашим патріотом, який боровся до кінця. Він не поступився, він віддав життя. Чи міг, так захистив, і він залишився завжди тим ангелом Божим. Так народжуються, звичайно, і мученики, так стають і ангелами, а, а, а героями стають у державі. Бо я говорю за церковну За церковне розуміння. Тому, шановна родина і шановні парафіяни, ми перед родиною схиляємо наші коліна, наші голови і кажемо, нехай Господь його душу світлу оселить у місці квітучим, у місці праведнім, у місці світлім, де вже нема ні журби, ні зітхання, а життя безконечне. Амінь. Прошу, зараз буде прощання і будемо транспортувати тіло на площу, а пізніше вже буде віддано землі. Прошу прощатися.